Вітання, хлопці, на каналі ProSpinning. Сьогодні ми хотів як ельфіву башню показати <laughs> з Володією, з Вовою Воротняком приїхали порибалити. Ціль у нас сьогодні пошукати весняного сому і сому, да, сому, сому, да, <laughs> сому пошукати або сіму.
Сому, сьому. Весняного сьому пошукати.
Я люблю називати його сім далі.
Сіму. Сіму і сьому пошукаємо.
<laughs> І сьому пошукати. Якщо знайдемо сіма, сподіваюсь, там буде рядом і вісім, і всі будуть, да.
Сьому, сьомочка.
От, е- будь-якого хижака, але спрямовано хочемо половити сьогодні саме таку чудову рибу, як сом. А давайте зараз ми вже, он, бачите, в таких штанішках гарних, які нам дозволять стояти в воді.
Ну, штанішки на, с- на сома, вон, бачите, як називається.
Всі, <laughs> да. Давайте будемо починати і, сподіваюсь, буде все цікаво. Дядя Володя вже стоїть на точці. До речі, сьогодні багато води. <laughs> Да. Так, зараз у нас шоста тридцять ранку. Світанок тільки-но у нас почався. І робимо перші закиди. О, та ти що, клас. У нас сьогодні завдання максимально далеко кидати, тому вудки в нас дуже довгі. Вова там ловить на каламареті прототип. До речі, дуже класно, я як взяв в руки, блін, щось там, ну, потім він розповість обов'язково. Ну, от. А в мене саватка. Майже фідер така савада дев'ять і дев'ять, вісім двадцять вісім. Майже десятка <laughs> по довжині, вісім двадцять вісім по тесту. Дуже суха, дзвінка.
Вудка. Тут бланк Тарей ем сорок ікс, фуджівські кільця, ну все як треба. От. Ну і по катушці в мене, не дивіться на <laughs> цю шпулю, це Daiwa L T, до, до речі, Exceller оновлений, але шпуля це універсальна шпуля, яка підходить на всі катушки. Обов'язково чотирьохтисячка, тому зараз в мене такого кольору шпуля, яку на Exceller, ну, типу, не побачиш. От, і шнурочок тут в мене, ну, на жаль, одиниця, краще було б там якийсь там нуль шість, нуль вісім, таку для дальнього закиду, а в мене одиниця. Але ж при такій довжині вудки, ну, летить прям дуже-дуже далеко, і то я не дуже вкладаюсь через те, що є в мене там проблеми, трошечки руки поболюють, о, тому намагаюсь їх не дуже навантажувати. Обрав чотирьохжилку на вісьмижилку, якби ми ловили з вами жереха, ловили більше на поверхні або десь всередині в товщі води, обов'язково поставив би вісьмижилку для того, щоб ми робили з вами максимально дальній закид. А враховуючи те, що тут достатньо така різка ракушечна брова, то в мене стоїть саме чотирьохжилка, тому що вона, як ви знаєте, ой, блін, це в мене ні, це в мене ципа! Як ви знаєте, що в мене, ой, верніше, що чотирьохжилка, вона дуже погано тримає цей, ну, абразива нестійка, тому, от, тому а, краще використовувати саме чотирьохжильні шнури. Ну і вставка флюрокарбону в мене там нуль тридцять три, десь така сантиметрів сімдесят, для того, щоб ми не обрізали, коли витягуємо оббровку. Так, все, давайте будемо зараз відчіплятись і, скоріш за все, перев'язуватись. Так, он дядя Володя вже щось тягне, очікувано. Щось не дуже велике. Судачок, каже. Судачок. З дальнячка пре. А ну. Було б прикольно, щоб це окунь був, а це судачок. Здравствуйте. Так, ну ось, риболовля почалась з Володіного судачка, в мене щепи. Будемо зараз, в мене тут такий шнур, що будемо зараз півгодини його обривати, блін. Може, навіть нам вдасться розігнути. А, обірвали. Розігнути не вдалося. Так що, йдемо в'язатись. Будемо в'язатись. Обірвались. Обірвались. Так, ну третій.
Так, нуль тридцять три у нас флюрок. Зараз покажу, як я в'яжу цю всю історію, щоб швидко і надійно, і на таких зачепах, щоб дол-, довго не гратися, тому що якщо воно вже чіпляється, то воно чіпляється. З однієї сторони робимо вісімку, ось таку затягнули. Зайве обрізаємо. От, і в'яжемо банально спортивний вузол. Думаю, всі ви бачили, вже у мене ось так приклали і робимо десь сім обертів. три, чотири, п'ять, шість, сім. І потім накидаємо петельку сюди, на цей вузлик і затягуємо. Все, поводок у нас вже прив'язаний. А з протилежної сторони звичайним клінчем, десь на, ну, флюр не дуже товстий, тому десь на шість обертів. Якщо товстий, то чотири, там максимум п'ять достатньо. Ось так на шість обертів клінч зробили. Все, і затягнули. Так, сьогодні ми з вами рибалимо на українського виробника. Все буде в нас сьогодні, всі, весь силікон від наших українців. І давайте ось будемо знов ставити цю рибку. Класний колір. Це, до речі, ну, від Angry Baits оновлена модель фета. Дуже я їх люблю. І саме чому оновлена, тому що розмір. Я ловлю на три і вісім завжди, ну, коли таку серйозну рибу, так? А є от такі вони зробили, ну, типу, середній розмір три і три, якраз то, що потрібно. Так, і зараз ми встановимо двійничок. Знов, якщо обірвемося, тоді будемо вже офсет. Я думаю, що то я випадково влетів. Так, тут все просто. Трошечки зробили ширше. Тут є такі мітки, приміряли, щоб приблизно розуміти. І в ці мітки тут і посилення є. Вставляємо двійничок ось таким чином. І по центру ось так от заряджаємо приманочку. Все, дивіться, як гарно і красиво. І зараз ставимо двадцять грамів і далі ловимо. Поки що нічого не клює, але треба просто дочекатися вихіду. Я, до речі, поставив трошечки меншу вагу. До цього ловив, там в мене було двадцять два грама, зараз поставив е, вісімнадцять.
Це нам дозволить трошечки більше підвішувати приманочку і трошечки затримувати на якусь там зайву секунду нашу приманку в полі зору хижачка. Ловлю я на крупні зараз приманки. Це був три і три фет, зараз поставив шайнер чотири дюйми. Ну, задля того, щоб типу там не розмінюватися на якусь там дрібну рибу, а якщо щось, якщо то вкліпати, то вкліпати щось добре. Тому будемо чекати. Тому будемо чекати, друзі, з вами. Так, що тут? Вова нарешті дочекався свого сомік, да? Ну, дивіться. О, о, та це шашличний екземпляр. Це шашлик. Знаєш, є судак в біконі, а це буде сом в абрикосах.
Сюда.
Іди сюди, да?
Ну, шашличний.
Шашличний, Вов, шашличний, шашличний, хороший.
Хорош, хорош. І он, друзі, дивіться, завжди, якщо ви робите правильний монтаж, він бере отак, в кут рота. В кут рота. А коли ви його берете отак от борзо, як я, головне взяти дуже міцно одразу, щоб вже аж руки заскрипіли, бо в нього оця щітка, оця от щітка. Якщо візьмете не сильно, він буде тіліпатися, він вам зробить, ну от уявіть собі наждаком дебелим. Отак, сомік очень хороший.
Ну, Вова вже розрибився, як ви бачите, але ми витратили дуже багато часу, десь майже дві з половиною, мабуть, години стояли, жодного клювання. Вови там щось було ще два невеличких судачка він спіймав, і ось саме коли в Дніпрі зупинилася водичка, тобто з Десни вона пішла активніше, одразу, одразу ось такий гарний трофей сьогоднішньої рибалки. Сподіваюся, що ми з вами теж сьогодні не залишимось без улову. Дуже б хотілося теж щось спіймати. Але то, що ми помітили, тут зараз взагалі зникла біла риба. Ну, тому що минулого разу, коли я тут ловив, тут прям на падінні приманка відстукувала прям величезну таку велетенську зграю риби, тобто по голові стукало, це було відчутно. І тоді активність, звісно, не то що активність, присутність хижака, вона, звісно, була. А зараз білої риби немає, і тільки ось при зміні течії, можливо, вона починає підходити, хоча я і поки не відчуваю. От. А слід за нею, звісно ж, приходить той, хто її їсть. В даному випадку це ось такий гарний сім. <laughs> Хочете сім, хочете вісім.
Я зараз я.
Ох, є! Блін! Да. Така подача була тільки що, блін, і навіть якусь секунду я потримав рибу. І, на жаль, я запікаю то, що <laughs> як я характеризував схід. Але, на жаль, на жаль, зійшов. Ну нічого. Що почало клювати, це вже добре. Тому що у Вови вже схід ще був. Ну, бачите, як хвоста завернуло. Подивіться. Ось так. На отакі твістерки стоїмо, ловимо сома.
Темний.
Є. Оце, оце воно. Нарешті замаслали. Оце, друзі, сомятко нарешті. Нарешті. Вовиними молитвами і вовиним вольфрамом. Трошечки треба фрикціончик, хлопці. Бо такий, такий сомік. Ого. Ого. Зірочка палай. Знаєш, є такий дядя? Так, ну що, хлопці. Головне, щоб зараз він в бровочку не став. Бо вона тут є.
Стане, ти відпускай, там у тебе дрючок такий, що це буде.
Але ж руки не ті вже, бо.
<laughs> Негодний. Негодний. Так, ну слухайте, оце та... Ого-го-го-го-го. Там, може, знаєте, навіть не розмір, а більше витрачений час на цього хлопчика, так, да. Бо дуже довго ми його, ну, принаймні я, було три клювання за цей час, що ми ловимо. І ось нарешті,
Нарешті щось впер.
нарешті в щось вперся, дивись, він такий, ну, це такий непоганий. О, хлопці, дивіться. П'явкін який. І цей, до речі, теж, теж бачиш, подраний. Да.
Ну да, да, трошки є. Ну давай його. Нічого.
Йоханий бабай. Йоханий бабай, відпав. Не судьба. Ну я б все одно б його відпускав. Гол.
Скажіть, скажіть ваші емоції.
Е, втомились руки, втомились нерви, ноги, да, підійшов він до мене, але, хлопці, на жаль, ну ви побачили, хотілося ж фотку зробити.
Ноги.
Ми його спіймали, але в руки так і не взяли. Не вистачило пів метра до щастя.
Півшишечки.
Пів шишечки до щастя. Ну нічого, ви поставте вподобайку, підтримайте мене, тому що, батя, я старався.
Чувак, ти викупаєш? Не вистачило півшишечки для щастя.
Для щастя. Все, продовжуємо далі ловити. Ну, сподіваюся, що не останній, все ж таки треба витягти його. Ось дивіться, такий твістерочок. Вова теж ловить на твістер. Ну, от, я теж перейшов зараз на твістера, поставив в такому якраз яскравому кольорі. Петріот, патріотичний колір, Angry Baits, і, на жаль, хлопці, ну, сталося те, що сталося. Ну, нічого, ми б його все одно би випустили, але, <laughs> але шашлик уплив. Ми б його все одно випустили, але шашлик уплив. Да, ну, нічого. Хотів сказати, у нас не клює, да. Але у нас не клює, Вови клювало трошки раніше. Зараз це трошки затихло. Будемо ми, мабуть, щось їсти. У мене така, дивіться, яка жовтий чемоданчик. Це як у цього. В Кін-дза-дза був, да, чувак з жовтим чемоданчиком чи ні? Ні, не був. Я пам'ятав, в якомусь фільмі був чувак з жовтим.
Кінза забув цак.
<laughs> Коротше, тут у нас в жовтому чемоданчику є їдло.
Це такий чемоданчик, треба в цій валізці, знаєш, що носити гроші.
Гроші, да? До речі, да, він же ж не промокає. Я потім вам розповім. Дуже прикольна штука, якраз от для таких от риболовлі, де, ну, типу, воду ганяють туди-сюди, або де ви там їздите на сплав кудись, чи ще у вас є якась а, вирогідність того, що ви замочите свої речі. От. Ну, коротше, хлопці, що, чекаємо, чекаємо, водичка трошечки зараз заспокоїлась, вітерець заспокоївся, перекусимо, ну і далі будемо намагатися ще щось спіймати.
Хлопці, хочу поділитися з вами розповіддю ось про таку цікаву річ. Вона стане в нагоді всім тим, хто займається сплавною риболовлею чи, ну, рибалкою, от як ми зараз, коли постійно дають воду, і вона то прибуває, то убиває, і ви можете замочити свої речі. А так, з такою річчю, ну, такого нікого ніколи не станеться. Розповім чому. Ось собі придбав ось таку сумку. Вона зроблена по принципу баула, вона з П В Х, має об'єм сорок літрів і розмір приблизно там двадцять три на, ой, верніше п'ятдесят три на тридцять, там на двадцять сім, ну це в залежності від того, як ви її спакуєте. Подивіться, як вона зроблена. Тобто тут навіть всередині є ось такий окремий гаманець, повністю водонепроникний під ваші, наприклад, документи чи ключі. Ну і сама сумка повністю водонепроникна. Яка в неї особливість? Подивіться, тут є встановлений ось такий клапан, з якого можна спускати воздух чи закрити і набрати безпосередньо в саму сумку. Тобто ви взяли ось таким чином, бачите, да, вона надувається, і за допомогою фастексів закриваєте сумку з одної сторони і з іншої сторони. Все, у вас сумка наповнена повітрям, і вона навіть якщо випаде, <laughs> ну, наприклад, з човна в воду або дуже різко дадуть воду, вона не потоне, буде залишатися на плаву. Класна якісна сумка, якщо потрібно її скласти, ви собі відкриваєте ось цей клапан і банально, бачите, спускаєте повітря зсередини сумки. Виглядає яскраво, дуже така от, дивіться, <clears throat> стильна. І якраз ось для таких риболовель, як я кажу, де є е, у вас можливість там замочити свою якусь там техніку, якщо ви берете там щось для зйомок, для фотозйомок, е, якісь дорогі снасті чи ваші речі, вони у вас завжди залишаться сухими.
А ще можна ходити з нею в школу.
Да. От. А ще можна ходити з нею, як Вова мені, мені підказував, на Казантіп колись підемо, ось якраз жовтий такий чемоданчик, да, якраз буде в нагоді <laughs> сходити саме туди.
Чемодан. Чувак, які ми старі.
Скажи, багато, да, багато хто не знає, що це все таке, ходити з жовтими чемоданами на Казантіп. Да, вона дуже міцна, ви її не порвете там, коли будете лазити через кущі. Ну і головне, що ваші речі надійно збережені.
Так, ну знову. Вова став десь на, на дирку. Правильно. Ай, дивіться, як працює вудка. Та ти що, клас. Ну все, воздух хапанув. Ізвлек, да, дядь Вов?
Дивіться, який красивий.
Ізвлек. Та ти що? Та ти що, дядя Вова?
Жабінський. Санючок підзнімаю і знову, бачите, як взяв ближче до а, краю рота. За заячу губу. <laughs> Ось такий сомик, друзі. Чудовий. Бля, є?
Да. Ну, хлопці, спіймали ми. Ну, це судачок. Це судачок. Але чітко, чітко дзвінко клюнув він, невеличкий. І, звісно, що <laughs> таким вудлищем це буде просто без шансів. Ну, слухайте, в мене сьогодні Angry Baits, ось цей твістер працює саме в кольорі Patriot. От Вови його твістер синій, а я скільки ставив синій колір, в мене не працює. Ну, тут справа не в кольорі, насправді, а справа, як Вова казав, дійсно в можливості докинути до точки. Ну, такий маленький судак. Давайте будемо його відпускати, але клюнув він гарно. Бісить, знаєш що? Так, ладно. Так, ну що, коротенько про приманки, які працювали сьогодні саме в мене. Ну, дивіться, основну рибу я спіймав, ну, тобто того сома, судачка, ще було в мене два чи три клювання, от саме на ось такий от твістер. Це Mac Reaper два і шість і клювала ось безпосередньо на такий яскравий колір. Вови клювала на темні. Ну, тобто тут це каже про те, що сьогодні колір був, в принципі, неважливий, важливо було подати приманку якомога далі. Тобто якомога далі літають <laughs> ось такого типу приманки. От. Ну, а розпочинав я на Отакі от фети. Це новий фет. Чому він новий? Бо це новий розмір. Були два і вісім, якщо я не помиляюсь, три і вісім – це основні фети, на які я ловив завжди. А це якраз з'явилися в розмірі три і три. Тобто і невеликі, і не маленькі, якраз от на таку, на такий період, коли риба не хоче дуже там великі приманки їсти, але треба їй якісь там об'ємні приманки, то ось такі якраз фети будуть вам у нагоді. От. Ну, в цілому отакий от монтаж, дивіться. Це то, що в мене було, але був в мене е, вольфрам, там стояв така капля двадцять вісім грамів, потім там <laughs> я їх дві штуки Вові обірвав. Ну і закінчував, да, <laughs> Вова каже спасибо, і закінчував вже на свинцю. Тобто двійник і ось такий от твістерок. Закінчуємо сьогоднішню риболовлю, втомилися, дуже вона була така трудова, рибу треба було вмовляти, треба було мати до неї особливий підхід, і то при цьому вона, ну так би мовити, ну бачили, складна була, складно було її ловити. Але все ж таки три штуки на двох сомів ми спіймали, був в мене ще один схід і декілька клювань, декілька контактів і невеличкий судачок. В цілому <laughs> не з нулем, і саме головне, що ми сьогодні з вами спіймали ту цільову рибу, за якою ми сьогодні приїхали. Ну, це важливо, тому що був план поставлений, <laughs> план виконаний. Все, вам подяка за перегляд, обов'язкова підписка на мій канал, вподобайку. Не забувайте теж підписуватись на канал Вови, всі ви знаєте, де його знайти. Ну і з вами побачимось на наступних рибалках. До побачення.